Доброго часу моїм глядачам. Отака цікава стародавня нецьке. Висота 3,5 см. Вага 31 грам. Точно якого часу я не скажу, але нецьке дуже стара. Має два отвори під мотузку, щоб підвішувати на пояс. Видно, що використовувалось по призначенню. Так як вона мені попала в руки, так я роблю відеоогляд. Нічого не чистив. Це натуральна патина. Матеріал слон або мамонт. Но я більше склоняюся, що це слон. Маємо підпис майстра. От видно, такий маленький. Дуже надзвичайно цікава робота. Нічого не чистив, взагалі нічого не чіпав. Та як є його багатовікова патина, так все залишив, щоб нічого не нашкодити. Всім дякую за перегляд.